Якщо ви думаєте, що ми на святій землі, ви помиляєтесь. Ми на святому смітнику Київської міської адміністрації. Як би цинічно це не звучало, річка Дніпро, всі впізнають Південний міст. І я сподіваюся, всі бачать будівельне сміття. Кожен день сюди, в річку Дніпро, протягом п'яти останніх років скидається самоскидами фірми Ягуар, а також інших фірм, фірмочок міста Києва десятки тонн будівельного сміття. Будівельна мафія не просто знищує Київ як простір для життя, вона знищує екологію. Це все свіже. Виглядає це ось так. Кришує цю мафіозну будівельну схему. Ну, не думаю, що батюшка, який тут церкву побудував, але батюшка Віталій Кличко має безпосереднє відношення до цієї афери. Оце все, що ви бачите, це все будівельне сміття. Тут колись, не так давно, п'ять-сім років назад, був уріз води. І була захисна дамба. Зараз ви її подивитесь, побачите, як виглядала ця територія п'ять-сім років тому, поки мільйон кубів будівельного сміття не було захоронено за наші з вами гроші на списання, утилізацію будівельного сміття будівельними компаніями. Оце все я йду по будівельному сміттю висотою сім-вісім метрів, цей насип так званий. Будівельне сміття і діти, будівельне сміття і відпочиваючі. Колись було ось так. От. Дамба. Тепер воно ось так. Перепад, висота, ще раз нагадаю, п'ять-сім метрів насипу будівельного сміття. Ну, чесно сказати, я дивуюсь взагалі цим людям, цьому мудрому українському народу. Це ж яким дебілом треба бути, щоб купатись в будівельному смітті. Кінець репортажу і, по-моєму, кінець усім моральним, законодавчим правилам, ну і екологічним. Я передаю привіт новій керівничці департаментів екології столичної, столичного округу. Ну так що, ви приїдете сюди чи ні? Чи всім уже пофіг, що витворяє будівельна мафія? Чекаємо тут. Всі, хто хочете, приїздіть, відпочивайте в будівельному смітті.